Раніше дзеркала не вважали за прості предмети побуту, і призначалися вони для ритуальних обрядів або виконували роль талісмана. Існує навіть думка, що у дзеркал є своя пам'ять, і вони запам'ятовують все, що відбувається перед ними. Сила дзеркала у психології ж полягає у його здатності стати додатковим інструментом для роботи із самооцінкою, самосприйманням, сприяти глибшому усвідомленню себе, своїх емоцій та внутрішнього стану. Кожен ранок перед виходом із дому рекомендую виконувати техніку посмішка в дзеркалі. Це проста, але дієва практика з психології, спрямована на покращення настрою, підвищення самооцінки та формування позитивного мислення. Полягає вона в тому, щоб свідомо посміхатися собі в дзеркалі протягом кількох хвилин щодня. Посмішка, навіть якщо вона спочатку є штучною, активує м'язи, які впливають на вироблення ендорфінів, гормонів щастя, що сприяють позитивному впливу на мозок. Плюс спостереження за власною усміхненою рефлексією викликає позитивні емоції, схожі на ті, що ми відчуваємо, коли бачимо посмішку іншої людини. Глядач у дзеркалі стає не просто відображенням, а образом, який підсвідомо асоціюється з теплом і підтримкою. Наукові дослідження, проведені Філіпом Нейденом у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, довели, що навіть фальшива посмішка здатна покращити настрій, запускаючи механізм зворотнього зв'язку між мімікою і емоціями.
Підтримкою.
Щоденних ритуалів, згідно з дослідженнями Річарда Вайзмана, формування звички посміхатися собі сприяє довготривалим позитивним змінам у самооцінці. Директор Центру вищої нервової діяльності, професор, психолог, індійський невролог Рамачандран у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відкрив метод дзеркальної терапії, допомагала у зменшенні фантомного болю.
Яка терапії.
Американський психолог Марша Лайнен також використовувала подібну вправу, коли перебувала у складних умовах життя. Що ж потрібно робити?
Що ти?
Станьте перед дзеркалом, подивіться у свої очі і щиро посміхніться. Утримуйте посмішку протягом однієї-двох хвилин і повторюйте щодня. Техніка посмішка в дзеркалі – простий ефективний спосіб працювати над емоційною стійкістю. Хоч і на певний час, але підвищує настрій та самооцінку через мімічний зворотній зв'язок, зони, відповідальні за емоційний стан.
Активує мозкові